Знаєте, товариство, в громадському транспорті я їжджу рідко, але мітко. То побачу, як бомж б'ється з контролерами, то циганські танці, а деколи абсолютно ні звідки в потоці прокрастинації прийде ідея для відео. Такого, що вже десь рік має сенс, але кожного разу ти думаєш, що все ок, або проблема в тобі, проблема в контенті, чи та сама прокрастинація і ти просто лінива срака. Та все ж проблема існує, а беручи до уваги всі негативні відгуки під попереднім відео такого формату, я буду говорити і про позитив, і навіть не сам. Тому сьогодні розберемо, чому ми маємо бажання грати в ігри, чому з часом воно пропадає, добре це чи погано, і задінемо мій і не тільки шлях в цьому плані. Бажаю вам приємного перегляду, смачного всім, хто їсть, і полетіли. Як воно буває у всіх, почався мій ігровий досвід з прикладу. Я ще те покоління, яке грало на подвір'ї в хованки, в лови, в футбол, мав кнопочний телефон зі змійкою і червоним горошком, а щось нереальне закінчувалось на фільмах про космос, Хубі-Бубі та ігронавтах на к'ю ті ві. Ніяких тобі обов'язків, роботи, аніме називалося мультиками і ніяк ніким не осуджувалось, одним словом, дитинство. У мене прошарений тато, тому першою моєю грою був не Маріо з Соніком, чи будь-що на Денді, God of War на плойці, чи іншої гри, яка викликає у вас відчуття, що оце от початок ігрового становлення. В мене був Need for Speed Underground два на рулі, який неясно як закінчувався, і я орієнтувався на Subaru, яка відкривається в кінці гри, але вона дала початок. Потім мільйон дисків, більше гонок, трансформери, бо залип на мультики і фільми, та все ж ніщо по суті не показало мені ігри в тому ключі, якими я їх бачу сьогодні.
Перша гра, яку я пройшов, це була Call of Duty перша, вроді би, чи друга, я не пам'ятаю, вона вроді так і називалась Call of Duty один чи Call of Duty два. Я настільки сильно захопився темою Другої світової війни, що це залишається моєю найважливішою історичною подією. Дотепер воно мене спровокувало перечитати дуже багато цікавих джерел, подивитись дуже багато фільмів, в подальшому грати в ігри, пов'язані на темі війни. Я, правда, вже втомився від того, але це не буде. У мене був старий комп, він був не мій, оцей пузатий, з кінескопом, оцей білий корпус, який ще з дискети можна було вставляти.
Такий весь був сірий, стрьомний, оце поняв, ще такий випуклий, здоровий монітор розміром, блядь, з півкімнати.
То відчуття, я проходив одну і ту саму місію разів двадцять, не міг зрозуміти, чого я її не проходив. Коли прийшов, я отримав прям задоволення, мікрочел. Ні, це було класно. Зараз згадую це з ностальгією, це було дуже класно.
Це був важкий день в садочку. І я приходжу додому, бачу, в мене стоїть комп'ютер, батя сидить, грає в, тоді пам'ятаю, Спайдермена другого. І я такий: "Get out from my house, батя, давай вставай, я сяду, буду їбашити". Там є дві версії, коротше, є та, що на PlayStation виходила, а є та, що на PlayStation не виходила. І це вроді би та, що не виходила.
Побачив в ігронавтах цю легендарну ігру Skyrim. І я такий: вау, ніхуя, дракони, магія, Потрясающе. І ми поїхали з батьком в Рахів, бо треба було йому щось там, блядь, в лікарні, типу, зробити. І навпроти був базарчик, а сразу на вході був чел з дисками. І, ну, всегда мені це дозволяло, типа, ну, повтикати. І там, короче, Skyrim, я такий, вау, вообще не надо нічого більше, блядь. І вже було похуй, що там на тому диску, блядь. Кажу, батя, купи мені, пожалуйста. Як же, блядь, це все атмосферно і приятно. Це була, ну, сама продвинута ігра.
Це щось було Crash Bandicoot. <laughs> Це що то така херня, я грав за якогось вовка з цього. У мене тоді ще, коротше, не було своєї кімнати. Я грав е, в коридорі. Дуже курва незручно було, але так інтересно було грати в того вовка, просто капець. А потім мені подарували приставку Денді. Я заліпав в Дендюху в Mortal Kombat і стріляв, коротше, мені подарували, поняв, цей пістолет, який підключаєш до Денді. Я, коротше, в симулятор охотника якогось грав.
Це були саме що ігри, веселе вбивання часу, яке не дає тобі нічого, крім розвиненої моторики рук та швидкого аналізу ситуації з прийняттям рішення. Навіть ті самі джі ті ей в мене закінчувалися на виході у відкритий світ, бо їздити і стріляти було всім, що тоді цікавило. І було так десь до першого прояву свідомості, бо десь в класі шостому у зв'язку з купою канонічних івентів, від яких через незрілість ти відходиш не з психологом, як би це мало бути, а наодинці, ігри стають таким собі порятунком, світом, в якому ти можеш бути де хочеш, коли хочеш, а головне, ким хочеш, а десь навіть з ким хочеш. Реальний світ в порівнянні з таким був нецікавою дрочильнею. Якісь навчання, обов'язки, для чого? Меч, бластер, захопливий трагічний сюжет. Звичайно, паралельно була КС, яка є втіленням того самого реального світу, через яку я не повністю занурювався у свою бульбашку і міг спілкуватися з людьми, навіть живими.
Мені здається, що це, окрім того, що відпочинок класний, це і, хто би мене, блядь, не засуджував, це корисно проведений час, в якому, в залежності вже від ігри, ти можеш собі, типу, багато чого пізнати нового, багато чого. В тебе працює мозок. Все-таки, в першу чергу, це відпочинок, в другу чергу, це можна замислитись над чимось трошки іншим від нинішньої реалії.
Це прикольно, тому що ти в них можеш робити то, що ти не можеш робити в житті. Вони тобі дають свободу волі. В житті ти не можеш бути Геральтом з Рівії, який фігаричить всіх навколо, робить еліксіри, дере всяких чародійок і грає у гвинт часами. Ігри – це джерело ендорфінів, які ти не отримуєш в житті. Це, це щось більше, ніж просто... Це вид мистецтва. Ігри давним-давно стали видом мистецтва, тому що по ним зараз знімають і фільми, і пишуть деякі книги. Знімають серіали, дуже успішні. Є такі, є навіть Game Awards, який також дуже популярний, там, понятно, що все куплено, але це набагато більше, ніж просто стрілялки, там, фантазії всякі. Раніше люди їх шкода, що сприймали так.
Ніби це просто розвага для малолітніх придурків, блядь. Зараз добре, що більшість зрозуміло, що це то, на що можна тратити свій час і не хвилюватися через те, що ти його от протратив нікуди. Ні, ти його протратив, тому що от люди просто є тратять на серіали, получають задоволення ендорфіна. А от ти тратиш на ігру і получаєш вдвічі більше ендорфіну, тому що ти є ніби в цьому серіалі. Ти головний герой, який приймає участь в цьому серіалі.
Я б сказав, що це вже з приходу Старфілда, третього Відьмака, Elden Ring теж. З тим же самим Кіберпанком, типа, це, ну просто, блядь, єбейше кіно. І Майнкрафт, <laughs> конечно же. Для мене ігри це буквально інший світ. Інший я, інші можливості. Це цілий мір!
З прибульцями, де ти їх, коротше, фігачиш, це від третього обличчя, в тебе як команда спецпризначенців якихось. Це аля покрокова е- стратежка якась. Я, вона така досить мрачна була, і я від неї піскався дуже страшно. Це, напевно, перша гра, яка вразила мене своїми масштабами, і я поняв, що це що-то вже більше, ніж просто час убить.
Отже, ігри стали важливою складовою мого життя. Настільки, що в певний час я завів цей прекрасний канал, на якому знайшов людей, які так само поділяють цю тягу до ігор і знаходять в них спокій. Ділитися думками про те, що любиш, навіть непопулярними, і бачити на це відгук, що може бути краще. Проте саме канал став початком мого небажання грати. Поясню, коли ти пройшов дуже багато всього, ти вже опрацював цю інформацію. А для відео цю інформацію треба опрацьовувати по кілька разів протягом короткого проміжку часу. Це як пісня, яку ви слухаєте на повторі протягом тижня, а потім такі, а чому воно мені більше не подобається? А після цього ще треба скласти враження і розказати, як вона слухалася вперше. Таким чином воно перестає тебе захоплювати, бо геніальні моменти, які, побачивши вперше, принесли тобі емоції, що перевернули твоє життя, стають прорахованими психологічними важелями, які націлені на виклик цих самих емоцій. Що, коротко кажучи, є причиною, чому я свого часу вирішив не лізти в айтішку. Світ стає механізмом, бо його фарби тускніють через реальність, яка їх створює, бо ти починаєш це бачити. А я завжди був більше про відчуття. Навіть якщо воно не має сенсу, але викликає емоцію, воно потрібне. Другий фільм про павука Гарфілда, три акти повільної ходьби в ер де ер чи Боруто, стосунки. Тому коли заради огляду я десять раз передивляюся сцену з нібито смертю Цирі, вона перестає для мене щось важити, бо бляха, треба оце гарно описати, аби ви навіть не граючи і не знаючи, могли цим проникнутись. Також я став помічати, що будь-яка почата мною нова гра переслідується включенням запису. Бо можливо я захочу зробити про неї відео, а проходити одну гру двічі за місяць, бо вона виявилася класною і я все-таки хочу про неї щось зняти, так само приносить дискомфорт. А потім ти не можеш зняти ту, яку планував, бо не звільнив під неї місце, а не використану видаляти шкода, бо можливо таки можна щось написати. І ти робиш її на мус, потім закидуєш, забиваєш на відос взагалі, і канал стоїть. Контенту нема, для себе грати не можеш, а все через тупі загони. Типу хобі не може бути роботою, як би не хотілося. Це все одно робота. Але це сторона контент-крієйтора, тому варто повернутися до наших експертів.
Ми, коротше, вчора відкрили новий термін – ігрова імпотенція. Чи було в тебе таке?
О, да.
І чому?
Ну, само собою, але це вже більш пов'язано, типу, з такими приколами, що, знаєш, роботи, там, дохуя днів працюєш. Хочеш катнути в щось е, там велике, от як ми сказали, але при тому в тебе є дві години. Ну, і що таке дві години, условно, для Elden Ring? Ти навіть до карти якоїсь не дійдеш, щоб відкрити собі новий кусок землі.
Ну, у мене, насправді, вона була недавно. Це як тільки я собі, коротше, взяв. Я дуже хотів п'яту плойку, я собі як тільки її взяв, я зразу з дурі накупив, накупив ігор, накачав і, типа, що це за дохіра, я навіть не знаю, що грати. Мені здається, що всі, в кого ігрова імпотенція, вони або перестають грати, або грають суто щось онлайн, така якась дрочильня, де ти просто бігаєш цілими днями і ніякого з того сенсу немає, коротше. От у мене так було, то я зараз Hunt граю.
Я юзав один і той самий жанр весь час. Мені подобався жанр, відкритий світ, ер пе ге, фігачиш всіх мечом, або коп'єм, або будь-якою зброєю. Збираєш лут, качаєш персонажі, і то все. І от з часом це все довело до того, що ну, якщо ти будеш їсти гречку кожен день, ну вона тобі остогидне.
Мені дуже важко проходити сюжетки. Єдина сюжетка, яку мені не важко проходити, в яку я чисто повертаюсь, напевно, через те, що це одна таких з перших, в яку я грав, це Dark Souls. Мені вона взагалі з кайфом дається. Але все інше, я не знаю. Ну дуже важко почати. Дуже якісь огромні світи. В багатьох ігор вони страждають від того, що це якийсь симулятор ходьби. Плюс, типу, постійна нехватка часу. Коротше, ігри занадто великі і складні для мене.
Ти якось поборов небажання грати?
Я її поборов таким чином, що я взяв якусь гру, яка максимально розслабляє і в якій не треба думати. Коли ти розумієш, що ти хочеш пограти, запускаєш е, якусь свою платформу і дивишся, типа, я нічого не хочу грати, запусти якийсь Майнкрафт або, я не знаю, Animal Crossing, такого всякого гімна.
Якраз є, типа, такі ігри, як Peglin, Dave the Diver, Plants versus. Zombies. Такі, типа, знаєш, ти заходиш, там от можна катнути раундик, і все.
Без рофлів, без жартів. Я, <laughs> ти, сука, інтерв'юер, блядь, там просто <laughs> класний ти хуй, Данило. Після декількох десятків годин знаходження в Тіктоці, дай-но я відкрию YouTube, гляну летсплей на якусь ігру. Воно мені сподобалось, почав дивитися серії летсплею, вони мені згадалося, нагадалося, як це все було з самого початку, наскільки це цікаво, наскільки це круто. На свій ноут накачав різних ігор, почав розвивати щось Steam, на розпродажі в Steam понакупляв всякої штуки, почав по чуть-чуть грати, знов своїх товаришів заманювати в той самий Fortnite не буде, Forest ми почали грати.
Ну, типу, я вже не перший раз страждаю від якоїсь такої геймерської імпотенції. Раніше я просто нічого не ділав, і воно якось з часом там саме бажання з'являлося. Але я дав собі обіцянку, що поки я хоча б не пройду Терарію в Calamity моді і Hotline Miami, я не буду собі нічого купляти. Тому я даю собі якийсь такий мікростимул для того, щоб нарешті щось пройти і ознайомитися з якимись новими іграми для себе.
Пам'ятаю, свого часу до походів у кіно мене вернув один єдиний фільм, на який нашу ватагу потягнув Кент у свій день народження. Це найкращий фільм, який я бачив за останні роки. Цікавішого, смішнішого, заплутанішого, а головне затягуючого фільму не було і не буде. Ваші припущення чекаю в коментах, але після його перегляду я стабільно раз на півтора місяці вибираюся в кіно. Ним був «Швидкісний потяг».
Ми з тобою розділені стіною.
Угу.
Проте це ілюзія.
Він настільки запав мені в душу, що протягом цих чотирьох років на прохання порекомендувати якийсь фільм цей летить моментально. Там навіть пляшка з водою має логічну сюжетну лінію. Алло!
А?
Що ж стосується ігор, то це або епічні вечірні заходи в Overwatch з фантастичними людьми, або мавпа, яка, незважаючи на весь хейт, писалася суперлегко, а відоси про лор з захопленням поглиналися пачками. А тоді під'їхав і Б Г три, який переплюнув усі можливі очікування, забравши весь мій грудень, що навіть в день народження я вирішив добивати його, а не йти кудись. Футажі займають сто гігів диску, тому дуже скоро це доведеться сплавляти. Тож, ігри так само залишаються важливою частиною мене. Це та сама книжка, це той самий фільм, але в них ти маєш відчуття присутності. І можливо вони займають більше часу, ніж наведені вище витвори мистецтва, але вони того варті. Так, зважаючи на дорослішання і обов'язки, грати регулярно стає все важче, особливо коли хтось поряд каже, що ти забагато граєш. Від того менше відосів, як би не хотілося і як би не було сумно. Думаю взяти якусь гру і, не думаючи про контент, залипнути на місяць. Бо писати є з чого, головне, курва, взятися за то. Або принаймні доробити почате, бо сценарій умовного Mass Effect я стартував рік тому. Отже, ще десь рік і думаю, він буде. Я сподіваюся, вам заходить контент такого плану, а якісь думки, можливо, відгукуються. Втягуюсь трішки писати від своєї особи, а не персонажа, тому подібних дум на каналі, відчуваю, побільшає. Розкажіть, як ви почали грати, який проект запав у душу і показав цей світ в повній мірі, і як часто виходить грати. Можливо, у вас такий же момент з книжками, чи фільмом, чи спортом, вишиванням. Коротше, чекаю ваших коментів, почитати буде дуже цікаво. Дякую вам за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтеся, якщо ви на каналі вперше, зацініть інші відео, поділіться враженнями і всіх обняв. Тримайтесь купки.
Все. <laughs>